В Україні вже в понеділок, восьмого квітня, у всіх областях потеплішає на декілька градусів. Погода в робочі дні нового тижня, вісім-дванадцять квітня, буде по-справжньому весняною, без опадів. Згідно із прогнозом, опублікованим на сайті Укргідрометцентру, середня температура в день по країні сьомого квітня складала шістнадцять-вісімнадцять. восьмого числа вона буде вже двадцять один двадцять три градуси. восьмого квітня в Харківській, Донецькій, Дніпропетровській і Вінницькій, дев'ять-десять квітня у Східних, Центральних, крім Черкаської, Херсонській, десятого квітня також в Івано-Франківській і Чернівецькій областях переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. У понеділок, восьмого квітня, повітря вдень прогріється максимум до двадцяти трьох. Найнижчою температура буде в Черкаській, Сумській, Чернігівській, а також Одеській областях – вісімнадцять двадцять один градус. У вівторок, дев'ятого квітня, погода в Україні буде ще теплішою. Максимум до двадцяти п'яти на заході, а також на Вінниччині і Київщині. Вдень найнижчі показники термометра прогнозують на Одещині – вісімнадцять двадцять градусів. У середу, десятого квітня, температура буде на рівні попереднього дня, окрім сходу. Там очікується зростання денної температури на кілька градусів, до двадцяти п'яти. У четвер, одинадцятого квітня, на сході країни повітря прогріється до двадцяти шести. Однак на захід прийде похолодання, там прогнозують чотирнадцять-сімнадцять вдень. Не так спекотно буде й у північній частині України, до дев'ятнадцяти градусів максимум. У п'ятницю, дванадцятого квітня, погода стане трохи прохолоднішою вже по всій Україні. Тепло залишиться на півдні та сході, до двадцяти чотирьох. У центрі країни найвища температура вдень – це вісімнадцять, на заході сімнадцять градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!